Реагують на нагальні потреби українських оборонців. Ще сто F P V-дронів передала Вінниця бійцям одного з підрозділів сухопутних військ Збройних сил України та Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міноборони. Допомогу цим формуванням передають втретє. Їх підтримують на постійній основі.
Досить активно використовуються на різних напрямках фронту, бойових дій. Вони себе зарекомендували досить непогано. От, і ми знову ж таки передаємо цим підрозділам, де служать наші вінничани, от, які на різних напрямках фронту виконують бойові завдання і нищать ворога.
F P V-дрони можуть виконувати два завдання – як бомбер скидати різні види боєприпасів, або ж атакувати ворожі позиції, як дрони камікадзе.
Кожен такий засіб забезпечує виконання завдань штурмовикам, і втрата дрона – це втрата всього лиш засобу, от, а втрата живої сили – це неспіврозмірно з втратою дрона.
Швидкі та маневрені – так себе зарекомендували ці безпілотники.
Останнім часом, вже як мінімум півроку, саме дрони воюють, а не люди. Саме ті, в кого буде більше цих дронів, саме ті, в кого хто може краще ними оперувати, ті зможуть, скажімо так, швидше і потужніше витісняти ворога.
Із запланованих десяти тисяч безпілотників різним військовим формуванням Вінницька міська рада спільно з громадою у співпраці з Міжрегіональним гуманітарним координаційним штабом уже передали шість тисяч Б П Л А. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.